Літаками, автобусами та залізницею вони подолали тисячі кілометрів з єдиною метою підтримати колег та поділитись досвідом. Лікарі, яких знає увесь світ, професори, науковці, найкрутіші спікери прибули до столиці України на міжнародний конгрес USAVA 2025.
The other visitors here, we want to show our support that we are standing with Ukraine and with our colleagues over here.
Ми приїхали сюди висловити нашу підтримку і показати, що ми стоїмо разом з Україною і нашими колегами тут.
I come also here to learn.
Я приїхав сюди навчитися чомусь новому як в ветеринарній медицині, так і дізнатися щось нове про життя людей у цій частині Європи.
I like to learn swimming veterinary medicine, but also a little bit more about the life of the people in this part of Europe.
We can send money or we can send supplies or things from a distance and be safe.
Ми можемо відправити гроші, обладнання, інструменти і бути в безпеці на відстані.
But we want to be here to say we're going to come here and we're going to be here to support you directly.
Але ми хочемо бути тут, аби сказати, що ми будемо з вами, підтримуємо вас напряму. Нам важливо бути саме тут.
And that's really important to us, is to be here.
First of all, thank you for the invitation, because it's a real privilege and an honor to be here.
Перш за все, хочу подякувати. Це величезна честь і величезний привілей бути з вами тут.
16 спікерів зі всього світу протягом 3 днів ділились знаннями з українськими ветеринарними лікарями. На цьогорічному конгресі додали нові напрямки та спеціалізації – від екзотичних тварин до ортопедії, ендокринології та психології.
Я сьогодні тут для того, щоб розповідати про моральну травму, як вона впливає на військових, зокрема на ветеринарних лікарів.
Я вражена тим, скільки погодилось людей приїхати з-за кордону. Фахівці дуже високого рівня. Дуже приємно слухати лекції. Багато цікавого, багато нового. Я бачу, що зали просто переповнені людьми.
Нотували в записниках, записували на телефон, розпитували особисто. Конект між іноземними та українськими ветеринарними лікарями вийшов напрочуд плідним.
The audience here is very attentive, and they ask very good questions.
Вони дуже уважно слухають і задають дуже розумні запитання.
So I feel like they really want to learn, and that makes me happy as a lecturer.
Відчувається, що вони справді хочуть навчитися, і це робить мене щасливим як лектора.
Для мене дуже велика честь брати участь навіть онлайн. Я розумію, в яких реаліях ви живете, і при цьому організували такого рівня конгрес.
Це дуже професійна організація. Тут чудові учасники. Я мала багато цікавих розмов, обговорили багато питань.
Я захоплююся тим, як ви справляєтесь із викликами і водночас зберігаєте високі професійні стандарти. Це справді вражає. Ви дуже чітко показуєте, яке місце Україна займає у світі. І світ зараз починає розуміти: ага, ось у чому суть України, і вона дійсно варта підтримки.
Це величезна можливість, по-перше, дізнатись про ваше життя, поділитися досвідом, а також розповісти, коли я повернуся, що я побачив тут.
Міжнародне співробітництво для нас дуже важливе, що вони приїжджають і бачать, як тут ми живемо, бачать нас, живих лікарів, і бачать, що ми тут працюємо, що ми взагалі є. Насправді для нас це велика-велика підтримка.
Всіх цих людей об'єднує любов до тварин. Втім, окрім знань, як їх рятувати, на конгресі USAVA вони обмінялися іще дечим дуже важливим.
У мене таке от постійне відчуття, що я поринула от в ті конгреси, в ті атмосфери, як до війни було. Ми можемо спокійно жити, ми можемо працювати, ми можемо рятувати.
Це хороший урок, як бути сильною людиною. Я бачу витривалість, щастя і життя. І це одне з найважливішого, чим я поділюсь у себе вдома. Ви живі, Україна жива.